Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Трішки прокоментую ситуацію, яка зараз складається в контексті відносин між Україною та Ізраїлем. Вони є досить складними. Основна причина виходить з того, що Ізраїль не постачає певне озброєння для України, про що наша сторона, знову ж таки, просить в ізраїльської сторони. І сьогодні з'явилася, знову ж таки, інформація з приводу того, що Україна розглядає питання призупинення безвізу з Ізраїлем за двома причинами. Поясню, чому загалом це обговорюється, тому що ще раніше у ЗМІ був матеріал, за яким можновладці України розглядали загалом питання скасування безвізового режиму, а також виключення представника Ізраїлю з формату Рамштайн, так, для того, щоб вони там не дізнавалися якісь подробиці постачання озброєння Україні і проведення контрнаступальних, знову ж таки, операцій. І сьогодні посол України в Ізраїлі Євген Корнійчук, він е, скасу, не скасував, а спростував фактично факт того, що Україна планує скасувати безвізовий режим, зазначивши, що йдеться про призупинення режиму. І тут є знову ж таки причини. Перша причина полягає у складності гарантування безпеки паломників, які збираються до Умані. Це відбувається постійно, з року в рік протягом літа. Тобто це, знову ж таки, перша причина. Посол наголосив, що захист паломників відволікає величезну кількість держслужбовців від питань, пов'язаних із викликами воєнного часу. Другою причиною, з якої влада розглядає питання призупинення дії безвізу, є зростання відмов у в'їзді в Ізраїль українцям. За словами посла, будь-якого громадянина, який приїхав до Ізраїлю з українським паспортом, відбирають документ, змушують очікувати на співбесіду в окремій кімнаті щонайменше п'ять-десять годин, а потім десять відсотків громадян України розвертають і депортують без пояснення причин. Дипломат підкреслив, що минулого року статистика відмов у в'їзді була два-чотири відсотки, а цього року вона зросла до десяти відсотків.
Ось такі дві основні причини були зазначені в контексті можливого призупинення безвізового режиму між Україною та Ізраїлем, але тут варто здійснити констатацію того, що відносини, знову ж таки, в останній період часу досить погіршились між Україною та Ізраїлем. Причини я, знову ж таки, сказав вище. Будемо, знову ж таки, мати сподівання, що в подальшому буде нормалізація цих відносин, ну і все ж таки Ізраїль зможе передати певні види озброєння. Щодо причин, чому він не робить це, тут, знову ж таки, варто враховувати і саму позицію Ізраїля в своєму регіоні, і, знову ж таки, позицію Росії. Там теж є певні складнощі в ізраїльтян. Можливо, про це у подальшому також зможу більш детальніше розповісти. Це коротко, що я хотів зазначити з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!